Все, Тарас тягне щучку легенько. Хороша чи ні?
Непогано.
Есть хороша, да?
Ну, кажуть, може, кілошка, хуй його знає. Зараз побачимо.
Не матюкайся тільки.
Зараз повидимо.
Двушка.
Вася, я беру.
А я візьму сам. Фух, всіх вітаю, друзі, підписки цього каналу Повертаєм 2. Знаходжуся в Миролюбівці. На Пасху зараз будемо рибачити з двома людьми, коротше. <laughs> Давідіком і Тарасом.
Всіх щастя, здоров'я, щоб риба ловилася, такі щуки, блядь.
О, це правильно, кстати. І легенько, коротше, зараз будемо пробувати ловити. Взяв я з собою два спінінга на щучку і на окушка. Тарас взяв одненького спінінга, єдинственного, це Nova Twitch. Давідік взяв теж єдинственного спінінга, я взяв, коротше, два. Взяв ультрика, так сказати, і взяв на щучку. Так що зараз, коротше, легенько будемо пробувати ловити рибку. В принципі, погодка досить така хороша, легенька. Так що зараз, коротше, побачимо, чи ми вдасться що-то впіймати, чи ні. О, бамбалило, бамбалило. <laughs> Так, друзяки, будемо розпаківку робити легенько. Зараз, коротше, достанемо цього молдавана спочатку. А попробуємо половити зараз на щучку. А потім пізніше, напевно, будемо рибачити вже на окушка. А Давідік чи ні?
Ну.
Конечно, ти що думав?
Міравель.
Так, ну так що, будемо пробувати легенько. Прийшов, коротше, зразу на перший ставок. Тут зараз будемо наблюдати, що воно тут буде чудитися. Чи буде в нас тут рибка, друзяки, чи ні. Так що зараз легенько будемо пробувати. В принципі, сьогодні погодка нормальна. Думаю, якась риба повинна бути.
Давай. Раз.
Купи тут їх дві. Ага.
Щоб ти здох.
Все, Тарас тягне щучку легенько. Хороша чи ні?
Непогано.
То, блядь, ну казав, ганьба, блядь.
Тихо, не матюкайся.
Казав ганьба.
Друзі, ну ви розумієте, 110-та Мантера делает вещи.
Диви, що це робить? Наче язва якась збоку.
Ні, це це.
А, це піяк якийсь.
Давай, сходь уже.
А, це трава.
Та візьми і витягни хоч на камеру покажи, ні?
Дай сюди, дай папа сделає. На, Сашко, держи.
Я зайнятий.
Ти.
Ну.
О, є, ну перша щучка за сьогодні, да?
Друга.
Кстати, вона бачиш, вона побита, вона от не рестилася вже, наверное, да?
Наверно.
Я думаю, що да. Ось дивіться, яка щукенція легенька.
Все, друзі. Отакенька у нас малесенька.
Ну, це така грамів 700, наверное, десь так.
Покажи, на що взяла, покажи.
Ну, я думаю, може не взяла.
<laughs> Да, конечно, така от щукенція легесенька, ні?
На що взяла, ми не розкажемо. Ви може побачите, звісно, на відео.
Ха-ха, та я зараз покажу.
Але напевно не будемо зливати.
Чи не будемо? Так, коротше, пізніше покажемо.
Не будемо.
Все, коротше, будемо зараз пробувати рибачити.
Не будемо, друзі. Все в телеграм-каналі. В телеграм-каналі ми викладаємо всі наші фото з риболовлі, всі наші місця, погода і так далі.
Так що, ну, підписуйтесь на мій telegram-канал, і також в мене є ще, коротше, телеграм-група.
Тому заходьте, підписуйтесь. А рибка йде в воду.
Та, рибка йде додому. Та ти що? А ну що таке?
Я думав, коропчук який. Дивися, який пішов.
С'їбався.
Воно, ну я ще ви.
Я не бачу ніхуя.
Ну вже все, ти його не побачиш.
С'їбалася, сука.
Блядь, ну грам.
Блять, отакий кіло 700 грам 600.
Та ні, ну грам 700. Там такий батон.
Краснопір?
Ну я не знаю, краснопір, чи вона ж там є.
Красноперка, красноперка.
Чи красноперка, чи плотва.
Бля, це тако на мормишинг би половити таких краснопірок. Наверно, було би така тупо імба, да? Ну це, звісно, да.
А, це ти закинув, я вже думав, виход.
Ну, таке, коротше, зараз будемо ще пробувати рибачити. Так.
Звісно, будемо, ти чо.
Тарасик то ловить в основному, типа, на воблера, я більш впираюсь, коротше, здоровий силікон 4 дюйма, але, наверное, буду зараз уміщатися та й пробувати, що то, коротше, лапать більш-менш, коротше, рибку.
За мене геть і слова не сказав.
Ну, я Давідік не знаю, на що ловить, на ізіки в основному, типа, да? Так що таке, коротше, будемо пробувати.
Неси сюди.
Ну, ще так.
Так, коротше, пацики, цепляємо зараз отакого от німбла, зараз попробуємо, коротше, на німбла половити.
Нахуй.
Стоїть у мене там 5 грам грузик, дропшот.
Дивись, Сашко навіть не запитає.
І зараз попробуємо
Блядь, прикол.
половити.
Ну, воно, блядь, без тоне, воно купається отак.
А це, блядь.
Я не знаю, або дуже швидко вести, або. Дякую, я думаю, сьогодні на рибу поїду.
Пиздец. Так. Тихо. Опа, так. Так, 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 так. Давідік ловить щучку. Давідік щуку зловив. Есть хороша, да?
Ну, покажеш, може, кілошка, хуй його знає. Зараз побачиш, зараз повиде.
Не матюкайся тільки.
О, блядь, ніхуя ся дура.
Брать її, да?
Ти десь яка...
Тихо, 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 тихо. Двушка.
Вася.
Я беру.
Та я візьму сам.
О,
О, та це гарно.
Вася, там мені похуй, диви, 0,40.
дай я.
Сюди її підводь.
Ти не вмієш брати рибу.
Та я вмію брати рибу, не переживай.
Не вмієш, ти не вмієш.
Переживай. Заводь, заводь. Тоді вона точно не втече.
Акуратно, блядь, де тут флюр в роті. Не тяни за флюр.
Тут хоч і так попиздуй, ти за неї дружбан.
Братан, ти подиви.
Ого, це, звісно, щукенця.
Тільки йди сюди, Антон їбаний, Сашко.
Ще можна відпустити.
Ось.
Бігом нахуй на берег, бігом.
Я це думаю, як це ж з пальцями не остаться, поняв там?
Бігом, фото, фото, фото.
Та, стой, подожди. Вона заплуталась.
Ну все нахуй.
Чіпчики давайте свої.
Подожди, стой. Зараз вона тріпанеться, мене пальців не буде.
Та я хочу освободити, щоб ти її вже кинув.
Диви.
Єбать, таке уклепало, пацани.
А, це ліб. Де?
Що, в мене нема?
А.
А, тихо.
Тих, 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 давай.
Держ, давай, держ.
Пускай, пускай, пускай.
Ого, Вася.
Піздець.
А я їбав. Ого. По самі жабра.
Це полторуха.
Отако візьми її на камеру покажи.
Кіло 700.
Дивіться, яка щукенця офігевша, та ти що?
Трохи.
Чуєш, трохи менше, ніж я вчора взяв.
Да, ну звісно, це щука гарна, гарна щука.
Блядь, жалко, сука, що ти. Може оклемається. Навряд ли, блядь.
А з твоїх пальців чи не жабер?
Ох, яка ж вона красива, да?
Блядь, ну я сьогодні по трофеям так.
Треба сьогодні дочекатися ще мою щучку. Все, Давідік відпускає її, да?
Мала, прошу.
Та вона живе, побачиш, зараз upливе як ого-го як.
Ти її не порвав зябра, це саме головне. Там кров пішла просто із зябр, це ще норма. О-о-о-о. І пускай.
Все, пішла, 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 пішла.
Все.
Диви яка. Їбать клепуха.
Ай-яй-яй, оце такої, да?
Сашко.
Та ти що, красава, Льогерка. <laughs> Все, короче, пацки.
Та йди руки миєм, Сашко.
Да.
Всього 50 грам п'єм, Тарас.
Ну так то путняк, брату.
<laughs> Ой, блін, ще я зараз таку зловлю, то точно 50 вип'ю.
Ай, блядь, я ти бабку знімав, їбать.
Так, ладно, короче, дивіться, ви вже двоє зловили щучку, мені ще треба злапати, це не шутки. Ух, короче, бачите, друзяки, вони вже, короче, двоє обловилися легесенько, але ще я щучки так, короче, не знайшов. Так що зараз, короче, будемо ще пробувати ловити. В принципі, щучка вже по чуть-чуть просинається, вона вже клює, ну вже як би можна пробувати що-то лапати, правильно?
Все, посвятив тебе на присвяту.
Так що, ну,
Амінь.
все.
Кидай.
Давідік мене посвятив, значить, ну, щучка 100 сьогодні буде 100% у мене, так що, короче, чекаємо покльовку.
Все, скоро буде.
Скоро буде.
Даже туди? Вот такий був, що й нравилось. Бо я стільки не кидав, у мене ще 110-ка є кавун.
Блін. Оце, конечно, окунь на ізіка.
Ну.
Ай, тихо, тихо, не чуди. Дивіться, який окунець легесенький вилетів. Це, конечно, не шутки. На ізіка я, конечно, його не ожидав, що він вилетить. В принципі, я же щуку ловив. Кстати, ізік 3,5 дюйма. Це не шутки. Ось на такого от ізі, отакий от окунець. Ну, це такий от грам, наверное, 200, 150.
О, що вона?
Є, друзяки. А, хорошо. Це, кстати, перша щука за сьогодні. Ай-яй-яй, дивіться, дивіться, що робить. Та ні, невеличка. Головне, щоб не зійшла. Тихо, тихо, сюди. Так. Ось, о, друзяки, дивіться, тупо яка щуканця. Вилетіла, коротше, на ізіка, вона легесенько. Ось отакий ізік от. Ну і така щучка буквально грамів, мабуть, 600-700. Але все-таки риба, правильно. Тоді іди, друже, додому. Тихо, тихо, тихо. Все, тоді рухай. Давай, давай, давай. Все, друзяки, ушла. Це не шутки. Ставте лайкоса.
Ху, короче, пацики, легесенько ми перебачили, короче, на першому ставочку. В принципі, зловили десь около, короче, чотирьох рибин. Считай, я одну рибину зловив, одного окуня, Тарасик одну рибину зловив, а також і Давідік. І оце я думаю, під вечір, считай, вже около 6 годин. Взяти, короче, прийти і все-таки попробувати ще покидати тут, а на цьому другому ставочку. Але, в принципі, я думаю, тут якась рибка ще повинна бути. Так що зараз, короче, ще будемо пробувати ловити рибку. Можливо, тут а ще наш щучка порадує, так сказати. Ох, друзяки, ви тільки подивіться на цей вид. І ось, короче, друзяки, на такій от прекрасній місцині, як покинутий кар'єр, будемо закінчувати цю риболовлю, так сказати, сьогодні. Ми легесенько половили щучку, все-таки ми трішки щучки впіймали, офігенно наловилися, в принципі, рибка вже по чуть-чуть вже, так сказати, роздупляється, а це означає, що далі ще буде набагато цікавіше. І оце хотів би запитати, чи не хотіли би ви понаблюдати відоса слідуючого із цього кар'єра? І я думаю, буде цікаво. Так що, друзяки, короче, чекайте нових відео.